Привіт! Ми на каналі Juliana Show.
І сьогодні в нас куча солодощів.
Да, ти, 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 і дай шоколадки.
І даже шоколадки, і даже всякі вкусняшки і жвачки. Так?
Да.
Ну.
А вот я пена не люблю.
Так то ж баунті їх всі люблять.
А я не люблю.
Цукерки баунті, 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 з кокосом, солодким. М-м-м.
А я не люблю.
І так, перший це в нас баунті.
Ясно, їх Віка любить. <laughs>
А я не люблю.
Ну, відкривай. Раз любиш, відкривай.
Я не хочу їсти.
А я лучше. А я буду відкривати.
Лянка. Пробуй.
Всі кусають і пробують. Всі кусають і пробують. <laughs> Сховала. Відкривайте оті от штучки. Що це таке?
Это
А це в нас?
Там, там якісь іграшки всередині є.
іграшки.
Угу.
Відкривайте, що там нам попало.
Секреты кино. И
Ммм.
Хто то такий?
Гаррі Поттера.
Яка класна фігурка, я їх не знаю.
І ще одна.
Так, два таких чувачка.
Ты близнецы.
Точно! <laughs>
О, сова!
Так.
Силанки на книгах.
Ну, хто це?
Ух ти!
Ух ти, яка красуня сова.
Это хлопчик волшебник.
Хлопчик-чарівник?
Да.
А там хто?
Я просто позабувала всіх їх імена.
Угу.
Да, да, да. Я забыла.
А це що? Це в нас жвачки.
Кльові фігурки. Треба подивитися буде знову Гаррі Поттера. Або почитати. Будь здорова, Ляна, бачите, правда. Ну, відкривайте ті жвачки.
Це в нас жуйки.
Точно жуйки?
Несли? Думаю, да.
Поки відкриваю, я покажу.
Боже, як вони бомбезно пахнуть. Понюхай, Юля.
М-м-м.
Де? Нюхаємо, нюхаємо. Так.
Это фрукты.
Ммм,
А воно пахне.
Мам, мені фігурка була вот так.
офігенно пахнуть. Пахнуть фруктами. Ану.
Вот так сподобалась найбільше.
Ага.
То ще такі то.
Да, то жвачки, а всередині вони з тими шипучками.
Желе? З шипучками?
Угу.
Прикол.
Кльові. Ммм, яка кльова штучка.
Клює. Я хочу покрутила.
Якийсь фіні фрукт. А так. Це типу як желейки, але вони такі тверді.
Оце в нас
Хто відкриє? Хто у нас відкриє?
я. Давай.
Відкривай.
Мені треба це попробувати, як
Ой, як пахнуть класно.
Ммм. Клубника!
Покажи.
Ммм.
Такі фруктові цукерки. Ти вже жуєш?
Угу.
Ну. Ляна, ну який смак? Пробуй.
Ой, ой, ой. Ой, мама.
Смачні зелені конфети.
М.
Да? Ну, давайте подивимося, що там ще є.
Вау! Власна
Грушка.
Це типу грушка.
игрушка. Все така арбузы.
Кавунчик.
Яблочко така.
Вони всі пахнуть яблуком. Угу, всі однаково пахнуть.
Ні, мені це жовто.
И клубника.
І полуничка. Все? Да, тут тільки полунички, грушки і кавунчики.
А другий.
Ага. Довгий кавун. Троллі кіс. Вони всі полуничного смаку походу.
Це ж конфет на тисячу з чимось гривень?
Да, тисяча п'ятсот гривень. Оці цукерочки.
Вау!
Відкривай нам тролі кіс.
Оце в нас... М.
Маршмеллоу?
Мгм.
Як ні, це маршмеллоу, тільки з цукром.
Угу.
Полуничні, да?
Угу.
Ммм, і пахнуть жвачкою. На, Ляна, жуй. Знімай пробу. Ага.
Ніхто не поміняє, вона мене бомбить, ну попробуй.
Так, желеєчки, Харібо.
Харібо.
Улюблені всіми желеєчки. Юляна таке любить. Тут букви. Ляна, тут букви.
Да.
P, C. Що там ще в нас є? Z.
Ммм, смачно.
Смачні, да? Відкривай букви. І тут у нас букви. А тут що? А тут кола.
Кока-кола! Вона буква пала.
Це в нас був.
Буквы улетели. Юлиана, ты ж любишь желейки.
М.
Буква H.
Ммм, мне, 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 мне попалась клубника.
Вони такі смачні. До речі, я читала, типу, що Харібо, там, коротше, така велика компанія, ну, завод
Мне попалась клубники.
Да.
жаліє. Там всі спорчення викидають.
Клубничный вкус. Мне
Ну,
Що роблять?
попалась,
типу, всі, які там не вийшли, там якийсь там нерівний, завеликий, то всіх викидають.
Ну, класно.
мне попалась клубничный вкус.
Смачний, да? Хто кока-колку відкриває? Тут куча пляшечок кока-коли.
Угу.
Ой, я пахне кока-колою, понюхай.
Ага.
Точно? Ну, ну нюхаємо. М-м-м. Може, колись таке відкривали, тільки у нас якісь маленькі були, по-моєму, кока-колки.
Сами малюсенькие.
Ось такі. Угу.
А вот есть и лысые.
Міні-кока-колки.
Они были вот такие.
Ну все.
Мам,
Так, такі рожеві. Ну, ем енд емсики всі знають, правда?
Угу.
мам, они были вот такие.
Велика упаковка.
А теперь вот такие.
Угу.
Нутелла.
То самі смачні чоколядки.
Угу.
Теж всі їх знають. Нутелки всі обожнюють.
А я найбільше.
Оці шоколадки Lindt Лате, вони взагалі дуже класні. Там супер м'який ніжний шоколад.
Я шоколад.
І дуже класні горішки. Справді свіжесенькі. Тут навіть упаковка така фірмова. Lindt.
Мам,
А пахне...
Такого ще не
М-м-м.
мам,
Давай понюхай.
Я собі замовила такий шоколад.
мам, мам, дивись.
М. О, ти всіх розставила, так?
Угу.
Ммм.
Это сладенькие, а это тонкие.
Цей теж добренький.
Ну там и ну,
Він дуже смачний.
Ми подивимося. Фільм Юліанка ще просто не бачила Гаррі Поттера. Вона ще маленька була. А тепер вже може дивитись, там дуже багато серій, дуже цікаві. То всі чарівники. Дітки-чарівники. Класний шоколад, правда?
ага.
Угу.
Він дуже ніжний, дуже-дуже.
Вот я.
І горішки дуже хрумкі. Так, Юліана, відкривай кіндери.
Я не хочу найперше. А, ты!
Давай.
О.
Я два.
Ну, відкривайте.
А мне
Угу.
Давай, відкривай.
можно мне відкрити?
Давайте відкривай, а ти, Юлянка, іграшку витягуй.
Тримай пакет.
Вот это.
Точно там іграшка?
Так.
Хто там попався?
Віка, тобі попалося. Вот.
Тобі? <laughs>
Ні, Ляночка, це тобі.
Давай показуй, раз не хочу відкривати. А, то знов ці штучки.
Тільки є, є.
Ой, ой, де його рожиця?
М.
От такий.
Так.
М, А тут?
А там хто?
Ух ти, монстрик.
Теж монстрик, так?
Угу.
Оцей прикольний рожевий. Він схожий на тролів. Мультик тролі. Пам'ятаєте? Там теж такі в них зуби здоровенні були.
Угу.
Вот это да.
Зараз. А, що це у нас?
Ноги від літайки.
М.
Мам, дивись.
М.
Что это?
Зараз.
Это песок такая.
Тут теж з якогось мультика, напевно. Христофор Коломбо.
И, и они, и они можно собрать целую коллекцию.
Вони з мультика. Та, нам попався Христофор Колумб.
Ага, а где она?
Ну, ще ж є кіндер. Ау.
Вот, нашла. Я вот тут, который нам попался.
Так. Ага.
Ну, я не помню. Барби!
Ух ти, яка гарна! Давай я складу.
Я вмію согласна.
<laughs> А не поб'єтесь, а не поб'єтесь. <laughs>
За Барбі. Мені перший раз, до речі, така лялька попалась.
Я не часто попадаються ляльки.
А все на Барби.
Що там, сумка ще в неї чи що?
Угу.
Угу.
Гарна прям лялька.
Кажеш?
Угу.
Ну, прям модно.
Себе, себе что?
Так в тебе ж була вже така, Лянусь.
Нет, тут розовая сумочка.
Як ні? А, а яка в тебе була сумочка?
Я
Фіолетова?
фиолетовая и желтая.
Пожиратель шоколада.
Фиолетовая и желтая. А это уже, это уже совсем инший.
Ага.
Вот.
Во.
Давай, Юліана.
А комусь ще попадались такі фігурки? Ну, Барбі.
Да, які вам фігурки?
Оті монстрики.
Да, а які вам іграшки?
От такі всякі вчені винахідники і шукачі пригод.
Які вам по...
І Гаррі Поттери. У когось є ще такі фігурки?
Так, якщо у вас інші фігурки, якщо І, і інші поставь лайк. І якщо ти собою, який у тебе був, все коментар, і потім напиши коментарі.
Все, домовилися.
Па-па.
Всі напишуть Юліанці коментарі, кому які фігурки попадаються, та?
Угу. І ще коментарі.
Коментарі, та.
Ми же ще були коментарі. Па-па.
Па-па.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Па-па.